Читаєме Євангеліє і просиме у Бога, щоб Бог благословив нам увидіти в Ісусі того, хто открив нам двері у Царство Божоє. Він сам каже за себе. Христос каже: «Я єсмь двері, мною, Христом, хто войде, тот спасеться, і войде, і зайде, і пажить найде, їду духовну найде». А от вор, злодій, босоркун, босорканя, ворожка, гадалка, вони приходять для того, щоб украсти від Христа щось, а потім украденоє погубити і убити. Я прийшов, каже Господь, щоб люди мали життя вічноє. Я єсть пастир добрый. Добрый пастир полагає душу свою за людей своїх. А наємник не є добрый пастир, видить вовка і втікає. Я єсть дверь, каже Господь. А хто заходить у духовный світ, а перелазять інде, то єсть через ворожку, гадалку, через екстрасенсорику, через сатанізм, они суть злодії і розбойникы духовні. Но не послухали їх овці. Мы также послухали голос Христа. Мы віримо, што Ісус єсть дверь у Царство Божоє, а всякі ігры сатанінські в сьому світі лиш є приманка для слабенькых, нецерковных, котрі до церкви не ходять або рідко ходять, котрых легко збити з толку. Задача нас, церковных людей, і опытом 1150 літ уже під Карпатами у захисті православія, істинної віры, мы покликані і самі себе спасати, і дітей своїх навчити духовної защиты, прийомів духовної защиты. Нам деколи кажуть: «А, та я ся ганьбив перекрестити ся, бо то были там люди знакомі». Ты заганьбив ся креста? Да крест нині твоя сила, защита. Тот, котрый перекрестив ся і в їді приступав до їды, йому нич не было. Всі остальні, безбожні, нецерковні, а їм хтось ворожив, усі попали під духа злобы сатаны. Ведь нині маса людей, котрі до церкви ходять, кілько їм ворожать, а ворожкы не діють. Скілько платять гроші одно другому, щоб ворожка наробила біды, а ворожка не діє проти сильного християнина.
Но если ворожить ворожка проти якогось мудреца, юношу или мужчину, котрий до церкви не ходить, Богу ся не молить, перша ворожка заворожить му, бере му і ноги, і руки, і розум, і всьо остальноє. Іменно на етому придумана ворожка, коли в древності ворожили хлопця до дівчини. Так християнина не можеш приворожити. А от слабенького, недовоспитаного, котрий не знає віри, котрий не знає «Отче наш», котрий ганьбиться перекреститися, ворожка наворожила, розум одняла, внушила, ту дівчину треба любити. Хоча на опиті знаємо, що дуже скоро, через якийсь час, ворожка проходить, і юноша осознає, що він женився не по любві, а по сліпоті, котру навів йому сатана. Вот почому й ми нині, зная, що двері у Царство Божє Христос открыває, не хочеме нікому йти, ні к яким земним богам, ідеологіям, вождям. А ми прийшли в Церкву Христову, канонічну, благодатну, на нашій землі от святих Кирила і Мефодія, і держимося того, бо ми розуміємо, що дуже важно нам уберегтися в єдинстві з церквою. І в завершення каже Павел нині, що пам'ятайте, не всяка плоть така же плоть. Єдна плоть у людей, єдна в скотів, єдна в риб, є тіла небесні, тіла земні. Тіло небесноє – ето тіло християнина. Чоловік, котрий сповідається і причащається, він тіло своє робить небесним. Да, він іще тут на землі, але вже в церкві співають всією церквою, іже херувимы тайно образующе. Ми, котрі ізобразуємо себе херувимов у церкві, як ангели, як уже люди, котрим Господь обіцяє дати Царство Божоє, приносиме Богу трисвяту пісню «Алілуя, алілуя, алілуя». Господи, благослови наших людей, котрі церковні мають опыт захисту від сатанінських дій. Благослови, Господи, щоб нашими молитвами Бог милував і тих, котрі не знають, не розуміють і не знають вовремя посповідатися, причаститися. Благослови, Господи, зберегти наших дітей від всьогосвітніх сатанінських тлетворних дій. Дай, Господи, щоб і нашими молитвами Господь і воїнів наших оберігав, і всіх людей, котрі в путьові, котрі в Європі далеко на заробітки пішли, мусили. Але і їх, Господи, благослови, щоб колись вернулися на нашу рідну землю і туй би уєдно з нами славили Бога. Божа Мати, ми відсвяткували учора Покрова Божої Матері.
Мы тепер під покровом Твоїм. Збережи наш народ, і наш народ, і в Ужгороді, і цілый край наш збережи, і всю нашу країну, щоб ті, хто вірує во Христа Ісуса, пребувають в єдиній канонічній церкві, щоб ніколи не боялися і не пострадали от діянь сатаністів, ворожих гадалок, или по-нашому босоркань і босоркунів, бо лиш так поступаючи, маючи силу духовну, ограждаючи себе мечом, крестным знаменем, мы й туй діти Божі, розсікаючи всі ворожкі гадалкы, екстрасенсів і всякі нечистоты одним мечом Христовым, з вірою во Христа Ісуса, а в вічности разом зо святыми змогли бы сьме наслідовати Царство Божоє, Царство побідивших сатану, Царство свободных во Христі. Амінь.